Вітаю, друзі! Львівська мануфактура продовжує розказувати, що нас чекає цієї зими, адже Україну знову готують до непростої зими. Після масованих атак по енергетичній інфраструктурі знову говоримо про ризик блекаутів. У Львові триває перевірка систем на стійкість, а в громадах запаси генераторів, теплових пунктів, пального. Але чи вистачить, чи вистачить цього всім і наскільки область справді готова до чорних сценаріїв? Про енергетичну безпеку Львівщини, підготовку до зими та можливі виклики ми говоримо із Андрієм Годиком, першим заступником голови Львівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, насамперед, давайте про опалювальний сезон, оскільки вчора Кабінет міністрів озвучив, що опалювальний сезон розпочнеться першого листопада. Чи так це буде на Львівщині?
Насправді, знаєте, інформаційне поле, воно так доволі неоднозначне. З одної сторони, ми бачили заяву вчора Міністерства енергетики, що опалювальний сезон розпочнеться так, і визнач... як, так, як і визначено нормативними документами, в залежності від температурних показників. З іншої сторони, ми розуміємо, що з метою і економії енергоносіїв, і більш сталого її проходження завдання максимально відтермінувати початок опалювального сезону. Одначе, незважаючи на будь-які визначені дати, дедлайни, чи це буде перше листопада, чи це буде п'ятнадцяте жовтня, чи будь-яка інша дата, нам надзвичайно важливо, щоб всі вразливі категорії, мова йде перш за все про заклади охорони здоров'я, соціального захисту, заклади дошкільної освіти, наші дітки були в теплі і, незважаючи ні на що, вони продовжували функціонувати вказані об'єкти. Якщо ми говоримо загалом про опалювальний сезон, готовність до опалювального сезону, тут знову ж таки можна розділити це питання на декілька складових. Перше, мовою статистики цифр, Львівщина на даний момент, станом на чотирнадцяте жовтня поточного року, готова на сто відсотків. Що таке сто відсотків? Це виконання цих планових показників, план підготовки до опалювального сезону, який погоджували спільно з громадами, і кожен з операторів об'єктів критичної інфраструктури е- виконав свою домашню роботу, яка тривала більше ніж півроку. Тому по показниках точно так. Але якщо ми говоримо загалом про а, стійкість, я би говорив, всіх систем, в тому числі систем життєзабезпечення, мова йде про водопостачання, водовідведення, теплопостачання, що надзвичайно важливо в умовах осінньо-зимового періоду, а також електропостачання, то основний акцент це було забезпечення саме стійкості шляхом забезпечення резервного живлення, альтернативного постачання, водопостачання і забезпечення можливості функціонування всіх систем, незважаючи на можливе довготривале відсутність електропостачання.
Тому на даний момент, якщо говорити про, знову ж таки, якісь цифрові показники, то якщо говорити про заклади охорони здоров'я, соціального спрямування, то вони забезпечені на сто відсотків резервним живленням. Якщо ми говоримо про надкластерні і кластерні медичні заклади, то вони в тому числі забезпечені резервним водопостачанням, автономним водопостачанням. Якщо ми ж говоримо про підприємства теплопостачання, то вони на дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків забезпечені теж резервним живленням. Дещо гірша ситуація з підприємствами водопостачання і водовідведення, там показник близько вісімдесят п'яти відсотків. Але якщо говорити, знову ж таки, порівнюючи з минулим роком, то ця ситуація суттєво краща в частині як кількості резервного живлення, також, відповідно, всіх необхідних елементів для необхідної у випадку необхідності, знову ж таки, ремонтної кампанії. Мова йде про запасні частини, запасні агрегати, навченість бригад і так далі, так далі.
Мгм. Ну, і ми будемо розглядати найгірший сценарій цієї зими. Е, Чи можете ви сказати, скільки днів область може витримати без централізованого електропостачання?
Ну, дивіться, зараз точно ніхто вам не зможе сказати саме в такій категорії. Ми розцінюємо це саме через можливість функціонування саме об'єктів критично важливих для функціонування області. Мова йде про об'єкти критичної інфраструктури по тих галузях, які я фактично назвав. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про ті чи інші об'єкти, їхня, їхнє функціонування, тривалість автономного функціонування залежить від того типу резервного обладнання, яке є, а також запасу палива, якщо мова йде про генератори, а також, знову ж таки, по окремих об'єктах встановлені різні типи, зокрема когенераційні установки, а також наявність газопостачання на тих чи інших об'єктах. Тому не можна зараз сказати, що Львівщина готова триматися день, два чи тиждень. Мова йде про саме про об'єкти критичної інфраструктури, які готові функціонувати доволі довгий період, і скільки це буде необхідно для, на період ремонтної кампанії.
Е, Ми е, в наших попередніх програмах е, десь робили зріз по області, по громадах. Знаємо, що десь місцеве самоврядування з двадцять другого року почало займатися ну, генераторами, альтернативними джерелами енергії. Яка ситуація зараз на Львівщині, де от найзагрозливіша ситуація, на вашу думку?
Мова йде по географічно по громадах чи по галузях?
Географічно по громадах, так. Де критична ситуація?
Немає критичних ситуацій. Є по окремих громадах, зокрема, там, можливо, Дрогобицька громада, але це, знову ж таки, недостатньо кількості альтернативного джерела живлення певної потужності. Та, але, знову ж таки, там в межах громади теж сформовано відповідні системи взаємодії або компенсації, там, де можна забезпечувати перекидку тих же самих генераторів великої потужності, там доволі оперативні короткі строки. А щоб сказати, що взагалі та чи інша громада не готова або не готова взагалі якийсь певний сектор чи галузь, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури. Такого на даний момент немає, на щастя. Тому хочу дійсно подякувати всім, хто долучався, мова йде як про операторів об'єктів критичної інфраструктури, так і представників місцевого самоврядування.
Ну і про пункти незламності, чи проведено перевірку, скільки з них реально готові прийняти людей взимку, яка зараз ситуація?
По пунктах незламності дійсно упродовж вересня, початку жовтня було проведено моніторинг забезпечення і потенційної готовності до відкриття і функціонування пунктів незламності. Показники, якщо ми говоримо про показники, вони лишаються на рівні минулого року. На даний момент готові до відкриття пунктів незламності області, це близько вісімсот шістдесят об'єктів на різних, різної форми власності. Найбільша кількість таких пунктів незламності – це на об'єктах комунальної форми власності, мова йде про комунальні підприємства, установи, організації. Є значна кількість, це є на базі об'єктів Державної служби надзвичайних ситуацій, а також під вказані цілі теж можуть використовуватися об'єкти приватного сектору, зокрема про бізнесу. Основний вимог, основні вимоги до пунктів незламності, я нагадую, це те, щоб вони виконували декілька основних завдань. Перш за все, це можливість зігрітися, підзарядити гаджети, тобто як наслідок, щоб було як опалення, так і альтернативне електропостачання. По будь-якому е, найближчому для вас пункту незламності ви можете знайти інформацію в додатку «Дія», воно дуже оперативно і, як на мене, якісно працює.
А чи достатньо в області пального, запасів пального, дров, газу на випадок тривалих відключень, якщо потрібно буде десь в якомусь регіоні допомогти підтримати?
Ну, давайте знову ж таки розіб'ємо на елементи. Якщо ми говоримо по дровах, точно достатньо, але знову ж таки треба вважати, що насправді незначна частка об'єктів забезпечується теплоносієм від твердопаливних котлів, яких можна використовувати дрова. Якщо ми говоримо про газ, ну тут треба теж об'єктивно говорити, що Львівська область не може сказати, що в нас є газ чи немає газу. Так? Мова йде по, в двох аспектах. Перше – це запаси. З тої інформації, яку озвучує НАК «Нафтогаз України», запасів газу на даний момент достатньо для проходження осінньо-зимового періоду. З іншої сторони, якщо ми говоримо про можливість постачання природного газу, ми бачимо, що ворог б'є не тільки по об'єктах енергетичної інфраструктури, а по газотранспортної системи. В тих реаліях, які є на даний момент, забезпечення газопостачання є надійним і передбачуваним. Водночас, якщо будуть удари в тих чи інших об'єктах, то знову ж таки треба дивитися їхню локалізацію і можливе реагування на них.
Після останнього, після останньої масованої атаки, наймасштабнішої атаки на Львівщину, чи підбивали ви підсумки, яких збитків було завдано якраз газотранспортній системі, газовим сховищам, об'єктам енергетичної інфраструктури?
Ну, дивіться, ну, якщо ми говоримо про якийсь матеріальний грошовий вимір заподіяних збитків, то це точно не питання даного ефіру і для загального користувача. Але якщо ми говоримо загалом про стабільність функціонування газотранспортної системи і загалом енергетичної системи держави України, ну, то доволі суттєвих збитків завдано. Тому це знову ж таки це домашня робота як для енергетиків, так і газовиків, щоб спрогнозувати і а, забезпечити максимально стабільне проходження осінньо-зимового періоду з електропостачанням і газопостачанням.
Пане Андрію, скажіть, чи передбачено, щоб держава чи область буде надавати допомогу громадам, які самі закуповують генератори чи пальне, у разі найгіршого сценарію?
На даний момент, якщо ми говоримо знову ж таки про інструменти, на даний момент ні в державному бюджеті, ні в обласному бюджеті таких коштів саме для підтримки громад немає. А тут надзвичайно важливо говорити про планування і спроможність самих бюджетів органів місцевого самоврядування. Фактично всі громади за дев'ять місяців, якщо ми говоримо про Львівську область, перевиконали, мають виконання, деякі мають суттєве перевиконання місцевих бюджетів. Тому ті речі про а, забезпечення альтернативним джерелом живлення об'єктів критичної інфраструктури органів місцевого самоврядування – це перш за все компетенція саме органів місцевого самоврядування. І повірте, за три роки повномасштабної війни, за три зими органи місцевого самоврядування зробили надзвичайно, як і залученням власного фінансового ресурсу місцевих бюджетів, так і з донорською грантовою допомогою від наших міжнародних партнерів.
Угу. Ну і на завершення, як мешканці зможуть, ті, хто нас дивиться, можуть отримати оперативну інформацію про відключення в своєму районі чи населеному пункті, тому що дуже багато було нарікань за ці графіки відключень, які не зовсім співпадали. Що в цьому напрямку напрацьовано, як буде діяти система оповіщення?
Ну, давайте, напевно, знову ж таки з кінця. Нарікання дійсно виникали, особливо вони були значними в осінньо-зимовий період двадцять другого — двадцять третього років, оскільки ще і не було відпрацьовано достеменно запровадження функціонування графіків погодинних відключень, а також інформування населення про це. Якщо ми говоримо на даних, на даний момент, це Є багато зручних додатків, інтерфейсів, в тому числі мобільних застосунків від оператора системи розподілу електричної енергії, зокрема від Львівобленерго. Є інформація як на сайті безпосередньо оператора, так і відповідно телеграм-канали, телеграм-боти, чат-боти, які відповідно інформація про них є на тому ж самому сайті Львівобленерго. У випадку запровадження графіків погодинних відключень обласна військова адміністрація зі своєї сторони теж буде інформувати. Але якщо мова йде про конкретне помешкання, про конкретну точку обліку електропостачання, то дійсно вся інформація можна дуже зручно і дуже швидко отримувати там в чат-ботах, телеграм-ботах Львівобленерго. Тут знову ж таки хочу наголосити, що можливості, що можливі відхилення від графіків раніше були пов'язані перш за все із застосуванням команд оператора Укренерго, зокрема при застосуванні аварійних відключень, тому в тих чи інших моментах графіки погодинних відключень не діяли і були певні непорозуміння, і, можливо, мешканці не розуміли, чому саме так. Відсутнє електропостачання в ту годину, коли воно по графіках саме погодинних відключень мало бути. Але щиро надіюся і щиро переконаний, що спільними зусиллями нам вдасться і цю зиму нелегку, але вдасться її пройти гідно і з теплом домівок.
Що ви, що ви побажали мешканцям Львівщини? Щоб готуватися, до чого готуватися і як готуватися?
Перш за все, не панікувати, користуватися перевіреною інформацією, оскільки ми вже навіть і минулого тижня бачили інформацію в засобах масової інформації про запровадження Львівської області графіків погодинних відключень, хоча це не відповідало дійсності і на даний момент теж, це теж не відповідає дійсності. А рекомендація, незважаючи ні на що, там ми робимо свою роботу як влада, як спільно з органом місцевого самоврядування, але бути максимально автономним, де це можливо. Мова йде, якщо це приватні домогосподарства, про генератори, акумуляторні батареї, екофло, сонячні батареї, хто мав змогу поставити. Максимальна автономність у всіх, по всіх енергоносіях, як про теплопостачання, так і електропостачання.
Отже, попереду непроста зима, але кажуть енергетики, і як каже наш сьогоднішній гість, головне не панікувати, а бути готовими. Українці стійкі, і головне підтримувати тих, кому наша допомога потрібна завжди. Це Збройним силам України. Пане Андрію, дякую вам. Перший заступник голови Львівської О В А Андрій Годик був в гостях у Львівській мануфактурі новин. Говорили про блекаути і готовність області до них. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.